Вітаю, друзі! Сьогодні розберемося в найпростіших перетвореннях графіків функцій, тобто в паралельному перенесенні графіків вгору, вниз, вліво, вправо. Це насправді досить просто запам'ятати, і якщо ми подивимося на вже побудовані графіки, якщо побудувати їх по точках, ви побачите, що маючи графік, наприклад, однієї базової функції, побудувати корінь з х плюс 3, корінь з х мінус 2 або якісь інші види перетворень графіків функцій, досить просто, просто перенісши цей графік вгору, вниз або вліво, вправо. Щоб запам'ятати ці правила, можна просто запам'ятати ось ці чотири випадки. Якщо число до базової функції у вас приписане просто з краю, ну просто пристроїлось таке число, то це у нас буде перенесення графіка вгору. Якщо у вас число з мінусом, тобто мінус це число, то у нас буде просто перенесення вниз. Якщо ж, відповідно, число біля ікса, тобто воно підлізло під саму функцію, ось тут поряд з плюсом і мінусом, то це у нас уже рух вліво або вправо. Але тут є такий момент, якщо вгору вниз плюс-мінус досить логічно виглядає, то тут навпаки, якщо плюс, хочеться нести вправо, але насправді це переміщення вліво. І навпаки, якщо у вас мінус А, то це переміщення вправо. Подивимося, як це виглядає буквально на графіку. Тож, якщо у вас є графік y дорівнює x квадрат, ось самий звичайний графік параболи. Для того, щоб з нього, маючи цей графік, побудувати x в квадраті мінус 4, вам потрібно весь графік параболи перенести на 4 одиниці вниз. Тобто візуально це буде виглядати ось так. Ну і далі він пішов тут нескінченно. Якщо, наприклад, вам потрібно побудувати х в квадраті плюс 4, то ми наш базовий графік маємо перенести на 4 одиниці вгору. Звертаю вашу увагу, що базовий починається ось тут із 0, 0. Тобто ви вершину та що в точці 0, 0 берете і переносите на 4 точки вгору. Ну і ось там він десь пішов. Якщо ж у вас графік х мінус 4 в квадраті, то четвірочка знаходиться безпосередньо біля х, вона теж потрапила під вплив квадрату. Тобто це у нас уже переміщення на 4 кроки вправо. Тобто від базової х в квадраті ми рухаємося на 4 точки вправо. Тобто паралельно перенесли весь графік. Далі, наприклад, ось тут х плюс 4 в квадраті, плюс 4 під квадратом, значить це рух ліво-вправо, і якщо плюс, то це вліво.
Тобто ваш графік, по суті, виглядає від точки 0, 0, рухаємося на 4 вправо, ось так. Це досить легко перевірити, якщо просто взяти одну із цих графіків і побудувати по точках. Ви побачите, що саме так відбувається це перенесення. Ну і далі бувають випадки, коли у нас функції декілька перетворень. Наприклад, х мінус 4 плюс 3, х мінус 4 в квадраті. Мінус 4 під квадратом – це говорить нам про те, що це рух вправо. А от те, що поза квадратом плюс 3, це говорить нам про те, що це рух вгору. Тобто наша вершина переїхала двічі, вона переїхала на 4 вправо і на 3 вгору. Ось тут буде знаходитись наша парабола. Ну і так, давайте ще спробуємо два варіанти. Х плюс 4 в квадраті під впливом функції, значить це рух вліво-вправо, в даному випадку це у нас вліво і вниз. Тобто функція виглядатиме ось так, на 4 вліво і вниз на 3. Ось тут буде наша парабола. Ну і останній х плюс 4 – це знову ж таки рух вліво, і плюс 5 – це на 5 вгору. Тобто знову починаємо від точки 0, 0 і на 5 вгору. Це аж там десь далеко пішла наша парабола. Ну, загалом, я впевнена, що чисто візуально зрозуміло. Тепер наша задача вміти поставити оці стрілочки вгору, вниз, вліво, вправо, щоб ви будь-який графік знали, куди його порухати. Для цього будемо просто біля функції ставити стрілочку з напрямком руху. Тож, якщо у вас х квадрат плюс 7 поза функцією знаходиться, значить це вгору. Мінус 7 теж поза квадратом, значить вниз. Плюс 4 в квадраті – це у нас вліво, мінус вправо. Тут х мінус 3 в квадраті мінус вправо, плюс 4 – це вгору. Ну, якщо на параболі загалом зрозуміло, давайте розберемося іще, як це все виглядає для вітки параболи, наприклад, або для гіперболи. Ну, от, наприклад, для вітки параболи. Корінь з х – це наша базова функція. Я щось тут нагадаю наші стрілочки, щоб ви запам'ятали їх. І корінь з х мінус 7. Подивіться на різницю. В чому різниця? У нас поза коренем число, а буває під коренем. Тож, якщо число поза функцією, то це рух вгору вниз, в даному випадку вниз. Число прямо під функцією. Як тут можна собі запам'ятати?
Той вплив, який є на х, ви порівнюєте на число такий самий вплив чи ні. Якщо число поза коренем, то на нього корінь не впливає. А от якщо він під коренем, значить такий самий вплив, як і х, то це ось цей випадок. Це у нас рух, відповідно, вліво. Ну, знову ж таки, під коренем 3 – це вправо. Поза коренем четвірочка з плюсом, значить вгору. Ну і тут подумайте хвилинку, дайте відповідь, які рухи у нас тут будуть, і зараз я скажу правильну відповідь. Тож, це у нас вправо і вгору. Тобто ось ця вітка параболи, відповідно, робить такі рухи. Ну і давайте розглянемо ще на гіперболі. Досить часто теж такі завдання зустрічаються. Тож, якщо, наприклад, базова гіпербола у нас є 7 поділити на х, як у нас відбуваються рухи? Знову ж таки, число може бути поза дробом або в самому знаменнику біля х. І в цьому є різниця. Тож, якщо у нас поза дробом, то це вгору вниз, в даному випадку, дивіться, ось ці вгору вниз, мінус вниз, плюс вгору. Якщо число прямо біля самого х і в знаменнику, то це ось, відповідно, у нас вліво-вправо. Якщо мінус вправо, а якщо плюс вліво. Тут трошки нелогічно, так як хочеться, але ви так маєте і запам'ятати, що тут навпаки від того, що інтуїтивно хочеться робити. Ну і останнє, також спробуйте хвилиночку, дайте відповідь самостійно, і зараз я скажу правильну відповідь, які тут у нас відбуваються рухи. Х мінус 3 в знаменнику, це значить у нас рух вправо на 3 і на 6 вгору. Тобто весь ось цей графік має зробити такі переміщення. Тож, час спробувати самостійно. Тут помішані всі графіки, і парабола, і гіпербола, і вітка параболи, тому ваше завдання записати назву базового графіка. Тобто, наприклад, ви бачите, що у вас х в квадраті, значить це у вас буде парабола. І куди вона порухалася? На 4 одиниці вгору. І так ви можете зробити з кожним із цих графіків і будете точно знати, що у вас там є. А як будувати базові графіки, параболи, вітки параболи, гіперболи і так далі, ви можете подивитися в інших моїх відео в цьому ж самому курсі просто про складне. Тож я буду чекати ваші відповіді в коментарях, які ваші враження від нашого відео, і можете подивитися, наскільки правильно ви виконали це завдання у телеграм-каналі «Математика на 12». До зустрічі!